Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 16 година 25 липня. Поговоримо про Стіва Віткоффа. Як відомо, це давній друг Дональда Трампа. Він бізнесмен, який раптово став ключовим гравцем у зовнішній політиці Сполучених Штатів. Його називають тіньовим міністром закордонних справ. Але останні події показують, що Віткофф зазнає провал за провалом. Від переговорів у Газі до питань України та Ірану. Його дії викликають більше запитань, ніж відповідей. Тож давайте розберемося, що відбувається. Одразу попрошу ваших підписок, ваших вподобайок та коментарів. Потрібно лупати цю скелю алгоритмів для подальшого розвитку каналу та українського YouTube. Дякую. Отже, почнімо з Близького Сходу. Стів Віткофф є спецпосланцем Трампа на переговорах про припинення вогню в Газі. Але сьогодні Вашингтон оголосив, що скорочує свою участь у цих перемовинах. Переговорна група Сполучених Штатів повертається додому з Катару. Віткофф заявив, що відповідь Хамасу показує їхню відсутність бажання досягти перемир'я. Він додав, що Сполучені Штати шукатимуть альтернативні варіанти повернення заручників. Деталей, щоправда, не надав. Цікаво, що Хамас відреагував інакше. Організація заявила, що здивована негативними зауваженнями Віткоффа. Вони наголосили, що показали гнучкість і відповідальність у переговорах. Хамас підкреслив, що прагне угоди про постійне припинення вогню. Хоча ми знаємо, яке це прагнення. Знаєте, от з росіянами точно можна провести паралелі. Ще 9 липня Віткофф був налаштований оптимістично. Він казав, що сподівається на швидку угоду. Мовляв, із 4 питань залишилося тільки одне. І це мало привести до 60-денного перемир'я. Але минув не просто тиждень, минуло 2, 3 і нічого. Переговори зайшли в глухий кут. Іронія в тому, що Віткофф, здається, переоцінив свої можливості або недооцінив складність ситуації. Тепер перейдемо до України. Тут Віткофф також втрачає позиції. Видання The Telegraph повідомило, що ставлення Трампа до Росії змінилося. І ключову роль у цьому відіграли не Віткофф, а інші люди. Зокрема, це Кіт Келлог і Марко Рубіо. Джерела кажуть, що Келлог останнім часом взяв на себе більше відповідальності, а Віткофф був зайнятий переговорами з Іраном. До речі, Рубіо раніше називав Путіна гангстером і воєнним злочинцем.
Але після вступу на посаду він раптом заговорив про Росію м'якше. І саме Рубіо завдяки близькості до Трампа вплинув на ситуацію, коли Путін посилив атаки в Україні. Тобто Віткофф, який мав бути ключовим гравцем, опинився на узбіччі. Його відсунули від важливих рішень. І це в той час, коли Україна залишається одним із головних викликів для адміністрації Трампа. Виглядає так, ніби Віткоффу довіряють усе менше, а його роль у російсько-українському питанні поступово зводиться до нуля. Ще один провал Віткоффа – це зняття енергетичних санкцій проти Росії. Видання «Політіко» ще 4 липня повідомляло, що в адміністрації Трампа точаться серйозні дебати. Віткофф тоді наполягав на скасуванні енергетичних санкцій проти Москви. Він вважає, що це допоможе економічній співпраці. Але міністр внутрішніх справ Дуг Бургум мав іншу думку. Другий хоче витіснити Росію з енергетичного ринку. І я його розумію. Треба звільнити місце для американського імпорту, це ж очевидно. Ця суперечка показує, що Віткофф не може переконати навіть своїх колег. Його ідеї не знаходять підтримки. І це в той час, коли енергетична політика залишається ключовою у відносинах із Росією. Виходить, що Віткофф не лише втрачає вплив на зовнішній арені, а й не може знайти спільну мову всередині адміністрації. Тепер про Іран. Тут Віткофф також не встигає за подіями. Сьогодні у Стамбулі відбулися переговори між Іраном та європейськими країнами – Францією, Великобританією та Німеччиною. Йшлося про ядерну програму Тегерана. Переговори тривали декілька годин, і це була перша зустріч після ізраїльського удару по Ірану в червні. Європейці погрожували відновити санкції ООН, якщо Іран не піде на поступки до жовтня. Джерела повідомляють, що європейські країни готові діяти жорстко. Вони закликали Іран зробити чіткі жести щодо збагачення урану і відновити співпрацю з ядерним наглядовим органом ООН. Французький лідер Еммануель Макрон навіть анонсував комплексний план, який охоплює не лише ядерну, а й балістичну програму Ірану. А що Віткофф? Він запропонував Ірану створити регіональний консорціум для збагачення урану за межами країни. Але Тегеран відмовився. У липні нових переговорів між Віткоффом і іранським міністром Аракчі не було. Хоча ще в червні вони активно спілкувалися. Виглядає так, ніби Європа зараз задає тон у переговорах з Іраном, а Віткофф залишився осторонь. Чому ж Віткофф зазнає невдач? Видання The Atlantic ще в травні назвало його аматорським дипломатом. Професійні дипломати висловлюють занепокоєння. Мовляв, у Віткоффа бракує досвіду для таких складних питань.
Він бізнесмен із нерухомості, а не кар'єрний дипломат. Його дії називають хаотичними, а зміна позицій щодо Ірану викликала критику і в Тегерані, і серед союзників Сполучених Штатів. Віткоффа також звинувачують у надмірній концентрації влади. Він одночасно займається Близьким Сходом, Україною, Іраном. Але чи може одна людина ефективно впоратися з цим усім? Судячи з останніх подій, відповідь очевидна. Отже, що ми маємо? Стів Віткофф, близький друг Трампа, мав стати ключовою фігурою у зовнішній політиці Сполучених Штатів. Але натомість він зазнає провалу за провалом. Переговори в Газі зайшли в глухий кут. На російсько-українському треку його відсунули Келлог і Рубіо. У питанні санкцій проти Росії він не може знайти підтримки. А в переговорах із Іраном Європа обійшла його за активністю. Виникає питання, чи здатен Віткофф впоратися зі своєю роллю і з чим хоч-небудь? Чи, можливо, Трамп просто довірив забагато людині без потрібного досвіду? Діліться думками в коментарях, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайки, до зустрічі і слава Україні!